Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, більшість з нас чули поняття IQ, рівня інтелекту. Також більшість знає про емоційний інтелект. Але, думаю, мало хто розуміє, що означає духовний інтелект і як ці поняття можна застосовувати до виховання і розвитку дітей. Сьогодні ми поговоримо на цю дуже цікаву тему. У нас в гостях Інна Грасманіс з Латвії, яка є психологом, психотерапевтом, кандидатом психологічних наук. Інна, вітаю нас в гостях.
Добрый день.
Знаєте, коли я вперше почув про вашу програму і про те, як вона працює, мені було дуже цікаво і навіть захотілося самому попробувати побавитися в ці ігри. І ця методика, яку ви привезли, справді є інноваційною і дуже важливою для розвитку наших дітей, особливо травмованих війною і різними непростими обставинами. Отже, я би хотів попросити, щоб ви розказали нашим глядачам про саму методику, про те, як ви прийшли до того, що є духовний інтелект, як це все працює. Поділіться з нами, будь ласка.
Во-первых, хотелось бы начать с тем, что у каждого человека есть свое какое-то уникальное призвание от Бога, своя миссия.
Найперше, я хочу почати з того, що у кожної людини є своє унікальне покликання від Бога, своя місія.
Это очень важно понять, кто я.
І дуже важливо усвідомити, ким я є.
И это главный центральный вообще вопрос идентичности и духовности.
Це взагалі центральне питання нашої ідентичності та духовності.
Кто я?
Хто я? У кожного з нас свій особливий унікальний шлях.
И у каждого у нас какая-то особенная уникальная дорога. И к Богу, и в отношениях, и в жизни.
І шлях до Бога, і шлях у стосунках, і шлях у житті. Хто я?
Кто я?
Це дуже важливе питання для мене, яке я ставлю собі протягом усього життя.
Для меня очень важный вообще такой уже вопрос в жизни. У меня не 20 больше лет, так что я вообще задаю себе вопрос, что останется.
Мені вже далеко не 20, і я справді запитую себе, що залишиться після мене. У нашому університеті, де я працюю, є один професор, який говорить, що так званий метаплан – це та частина особистості, духовна частина, яка стосується того, що залишиться, коли нас уже не буде.
Есть один профессор в нашем университете, где я работаю, который говорит о метаплане. Это часть личности, это духовная часть, которая, это про то, что останется, когда нас больше не будет. Это я задаюсь такими вопросами с нашими студентами.
Я часто обговорюю ці питання зі своїми студентами.
Я им спрашиваю, как ты думаешь, что останется, если тебя завтра не будет?
Я питаю їх, як ти думаєш, що залишиться після тебе, якщо завтра тебе не стане?
Или иногда я им спрашиваю, а что бы ты хотел, что осталось за тобой?
Або іноді я запитую, що б ти хотів, щоб залишилось після тебе? І знаєте, це різні речі.
Это иногда разные вещи.
Але саме такі запитання допомагають людині задуматися, побудувати власну внутрішню філософію життя.
Это помогает думать, строить какую-то внутреннюю философию и выработать духовный интеллект. Знаете, когда Мы входим в церковь,
Ось про це і йдеться, коли ми говоримо про духовний інтелект.
не всегда мы встречаем верующих, ну, наверное, верующих людей, да, верующих, наверное, входят в церковь, но они не всегда духовно развиты.
Знаєте, коли ми приходимо до церкви, ми не завжди зустрічаємо духовно зрілих людей. Ми зазвичай зустрічаємо у храмі віруючих людей, але це не завжди означає, що вони духовно розвинуті.
Мы разные очень. Мы читаем про любовь, как нам надо брата любить, как нам то надо простить или все надо делать.
Ми всі читаємо в Біблії про любов, що треба любити брата, прощати, робити добро.
Мы все читаем, знаем, но как это сделать?
Ми читаємо, іначе знаємо.
А там кричим рядом, кто-то, ребенок плачет, там нам мешает, мы сразу испытание начинаем нервничать, сердиться.
Але як це реально зробити? Ось, наприклад, хтось голосно розмовляє поруч, дитина плаче, і нам це заважає. Ми миттєво виходимо з рівноваги, дратуємось, сердимось.
Это духовный Это про это. Как нам стать людьми, которые по-настоящему духовно развиты.
Оце і є духовний інтелект. Як нам стати людьми, які по-справжньому духовно розвинені? Такі речі формуються ще з дитинства.
И такие люди формируются с детства.
Ми з чоловіком виростили 4 дітей.
Мы с мужем вырастили 4 детей.
Багато років ми керували приватною школою.
У нас много лет было, мы руководили частной школой.
І саме там ми створили інноваційний підхід до виховання.
Мы создали инновативный подход. И это и ключ центральной нашей инновации.
Це й стало серцевиною нашої освітньої інновації.
Много людей спрашивают, вот что такое особенное в вашем подходе?
Часто нас запитують, що особливого у вашому методі, і ми відповідаємо.
Это и есть самое особенное, как вообще искать методики, практические методики, как развивать человека, чтобы он стал духовно сильной личностью, чтобы он мог выбрать правильно, чтобы он мог как-то устоять, в конце концов, в своем выборе.
Особливість саме в пошуку практичних методик, які допомагають людині стати духовно сильною особистістю, здатною робити правильний вибір, стояти на своєму, зберігати внутрішню опору. І знаєте що?
Это очень важно.
Починати треба з 2 років.
И оказывается, это нам нужно уже делать с 2 годиков человека, который он уже начинает выбирать тогда.
Так, саме з цього віку дитина вже починає вибирати. І тоді постає головне запитання – а як?
Как? Мы все знаем, может быть, мы все знаем, что надо, а как?
Ми всі наче знаємо, що треба, але як? Це і є шлях мого життя.
Вот это и есть вообще путь моей жизни.
Я завжди шукала відповідь на запитання «як?».
Я всегда искала ответ на этот вопрос «как?».
А почалося все з моєї старшої доньки.
А началось это с моей старшей дочери,
Коли вона народилася, через неї я увійшла у глибоку темряву.
через которую я попала в очень большую тьму.
Я хотіла цю дитину. У мене не було жодного сумніву, я дійсно її хотіла.
Я хотела этого ребенка. И не было никакого вообще такого, что я не хочу.
Але коли вона народилася, і я тримала цього малюка на руках, я раптом усвідомила свою внутрішню бідність.
Когда она родилась, я до этого младенца держала на руках и поняла вообще свою бедность.
Я вперше зустрілася з чимось жахливо гнітючим.
Я вообще встретилась с ужасной такой ужасной бедностью.
Я відчула, що не можу любити. У мене немає любові.
Я поняла, что я не могу любить, у меня нет любви.
Я злилася, я відчувала ненависть, я не хотіла.
Я даже злюсь, я ненавижу, я не хочу, я разные чувства.
В мене вирували дуже різні, суперечливі почуття.
Я не могу кормить, мне это очень больно, я хочу кормить своей грудью этого ребенка.
Я не могла годувати, це було надзвичайно боляче, я хотіла годувати грудьми, але це завдавало мені страждання.
У меня это такие страдания появляются. Я сижу там одна, плачу.
Я сиділа одна і плакала, поруч не було мами, яка могла б допомогти.
У меня не было мамы, которая могла бы помочь. У меня такая история. Я поняла, что, <laughs> не знаю, все дьяволы моей жизни пришли ко мне вместе с этим ребенком.
Це моя історія. Я відчула, що всі мої внутрішні демони зібралися навколо мене в той момент, коли з'явилася моя дитина.
И там и начался мой путь духовности и мой Я могла бросить, вот знаешь, тогда вообще модно было, уже начали говорить о том, что есть ящик, где ты можешь оставить своего ребенка, если тебе трудно.
І саме тоді почався мій духовний шлях і мій особистий вибір. Я могла залишити все. У той час це навіть стало своєрідною модою. З'явилися так звані віконця життя, де можна було залишити дитину, якщо тобі важко. Але я обрала інше.
Но я выбрала другое.
Чому? Не знаю.
Я не знаю, почему я выбрала. У меня не было тогда никакого духовного интеллекта.
У той момент у мене не було ніякого духовного інтелекту.
Я не знаю, почему я выбрала.
Я не знаю, чому я зробила такий вибір.
Я думаю, тогда Иисус ко мне.
Думаю, тоді до мене прийшов Ісус.
И я выбрала, что я готова дать свою жизнь, готова платить какую цену он хочет.
І я вибрала, що готова віддати за це своє життя, готова платити будь-яку ціну, яку він хоче, лише б навчитися любові.
Но я хочу этого ребенка научиться любить.
Я просто знала, я хочу навчитися любити цю дитину.
И вся философия центральной моей жизни. Я всю жизнь учусь любить.
І це стало центральною філософією мого життя.
Это не просто.
Все моє життя – це навчання любові.
Это выбирать.
Це нелегко.
Это выбирать каждый момент.
Це вибір, вибір кожної миті.
Но то, что я увидела в этом пути, что такой выбор женщины может изменять мир.
І от що я побачила на цьому шляху. Такий вибір жінки здатен змінити світ.
Вот это я тоже увидела.
Я також побачила, що в жінці є сила, дарована Богом, здатна зробити світ добрішим.
Что в женщине есть сила, дана Богом, вообще сделать наш мир добрее.
І наших чоловіків зробити добрішими, до речі, теж.
И наших мужчин добрее, кстати. Но это связано тоже с мудростью женщины.
Але це також пов'язано з жіночою мудрістю.
Это про духовность опять.
Знову ж, це про духовність, про духовний інтелект.
Духовный интеллект, что это такое?
А що це таке?
Сердечная мудрость женщины.
Це сердечна мудрість.
Вот как найти эти инструменты, которые меняют?
Мудрість серця жінки, як знайти ті інструменти, які справді змінюють.
Это вот надо искать как-то.
Це те, що ми маємо шукати.
Но в моей жизни переменилось очень много.
У моєму житті змінилося дуже, дуже багато, і тепер у мене четверо чудових дітей.
И теперь у меня 4 прекрасных дети.
Вони вже виросли, і саме тому я можу бути тут, в Україні, займатися своїм метапланом, залишити щось після себе, бо вони вже дорослі, і я насолоджуюся нашими розмовами.
Поэтому я могу быть здесь у вас, в Украине, и заниматься своим метапланом. <laughs> Что-то оставить за себя. Потому что они большие. И я наслаждаюсь этими разговорами с ними. Я наслаждаюсь этой внутренней философией, которая ихняя мудрость, уникальная мудрость.
Насолоджуюся тією внутрішньою філософією, яку ми розділяємо, їхньою унікальною мудрістю.
Это мне большое наслаждение вечером сидеть, пить чай и говорить с ними.
Для мене це велике задоволення сидіти вечорами, пити чай і говорити з ними. Це плід великої праці.
Вот это уже плод большой работы.
Іншими словами, духовний інтелект – це не що інше, як мудрість, про яку оспівує Біблія, особливо в Старому Завіті, Софія, мудрість. І ваша історія до цієї програми дуже особиста, так? Це зразу відчутно і видно. Але окрім того, що ви прийшли до цього на основі власного досвіду, ви також зуміли підтвердити це науковими публікаціями, перевірками, аналізом статистичним. Трошки розкажіть про цей аспект, які етапи провірки пройшла ваша методика і в чому вона взагалі полягає, сама методика?
Но знаете, сначала, конечно, это не были никакие проверки.
Спочатку, звісно, ніяких перевірок не було.
Сначала это были интуиция, призвание, и просто всем сердцем работала с детьми.
Все починалося з інтуїції, покликання. Я просто працювала з дітьми від серця. Але згодом у процесі роботи я почала дивитися на те, що відбувається у світі, і зрозуміла, з одним лише емоційним підходом ми далеко не заїдемо.
Но потом я поняла уже в ходе дела, смотря на события вокруг нас, как мир вообще, что с этим эмоциональным действием мы не Далеко пойти.
Нам потрібно вчитися говорити якоюсь іншою мовою.
Нам надо какой-то другой язык научиться. Поэтому я начала наукой заниматься.
Тоді я вирішила серйозно зайнятися наукою.
Вообще я пошла в мой университет, который, я знаю, что открыт разным инновациям, рассказала свою идею и спросила у своих профессоров: ну скажите, вот в каком концепте мы это можем вообще вложить?
Я звернулася до мого університету, який, як я знала, відкритий до інновацій. Розповіла про свою ідею і запитала у своїх професорів, у якому концепті ми можемо це осмислити. Вони сказали мені: знаєш, є новий концепт у світі, який зараз активно досліджується і стає дуже актуальним.
Сказали мне, знаешь, есть такой новый концепт в мире, который очень исследуется, очень актуальный, это духовный интеллект.
Це духовний інтелект.
Он начинает описываться.
Його лише починають описувати. Я почала шукати, читати статті і побачила.
И я начала читать, искать эти статьи и увидела, что да, очень интересно, это созвучно, это точно то, что мы делаем, это про сердечную мудрость, но никто не написал про детей.
Так, це дуже цікаво і це дуже близько до того, що ми робимо. Це про сердечну мудрість. Але ніхто не писав про дітей. У мене ж є саме цей досвід, досвід роботи з дітьми.
То, что у меня есть, этот
І ніде я не знайшла жодної моделі, жодної теорії, як розвивати духовний інтелект у дітей саме у науковому контексті.
подвиг с детьми есть. Никто не написал никакую модель, никакую нет теории про детей, как развивать духовный интеллект в научном мире, конечно, да.
Тоді я подумала: добре, зробимо це.
И я думала, ну хорошо, сделаем.
Ми разом із моїми професорами почали створювати цю модель.
И мы начали с нашими профессорами вместе создавать эту модель.
Ми створили теоретичну модель.
И мы создали и теоретическую модель.
Що це означає?
Что это значит?
Це означає, що ми описали і теоретично обґрунтували.
Это значит, что мы описали, вот здесь в этой книге это тоже написано, мы описали
Ось у цій книжці це також викладено, ті здібності, які треба розвивати в дитині, щоб вона зростала духовно сильною особистістю.
способности и теоретически обосновали, которые надо развивать ребенку, чтобы он вырос духовно сильной личностью.
Там описано 25 таких здібностей, 5 з яких ключові.
И если у тебя есть такая способность, 25 здесь написано, 5 главных и под такие, тогда ты можешь разные программы создать.
І маючи цей скелет, можна створювати різні програми. Ви можете не лише надихатися цим підходом, а й створювати власні підходи, бо вже є чітка структура.
Не только, от моих можешь вдохновляться, но ты можешь свои создавать, потому что у тебя есть какой-то скелет. Мы опубликовали эти все теории, они очень хорошо воспринимаются в мире, во всех странах.
Ми опублікували ці теоретичні розробки, і їх дуже добре сприймають у всьому світі, у всіх країнах. Це дійсно важливо і актуально – розвивати в людині духовність, цінності, здатність говорити про сенси, про унікальність.
Очень, очень это важно и актуально, вообще развивать духовный человек ценностность, способность говорить то, что про
Це дуже-дуже важливо. Але згодом ми зрозуміли, у нас немає інструменту, щоб вимірювати ці всі поняття.
уникальность, это очень важно. Ну вот и потом мы поняли, что нечем мерить, какие исследования мы можем делать.
Які дослідження ми можемо проводити, якщо навіть не знаємо, як виміряти духовність?
Нечем мерить эту такую духовность. Как мы померим духовность?
І тоді ми разом із професором розробили інструмент.
Вместе с профессором придумали инструмент, сделали опросник, сделали вот такую шкалу, да, которой мерить.
Ми створили анкету, шкалу для вимірювання, усе оформили, провели перевірку на валідність, усе зробили належним чином.
Все создали, работали, валидность создали, да, все сделали.
На основі цієї моделі ми також створили програму і випробували її у Латвії, у себе вдома.
И тоже создали программу, которая над этой моделью основана. И попробовали.
Вчителі були дуже задоволені і вдячні. Їм справді сподобалося, вони надихалися, працюючи з дітьми за цим методом.
Попробовали. Учителя были очень благодарны. Им очень нравилось. Они вдохновлялись, делая это.
Згодом вони навіть створили власний гурток у своїй школі.
Они потом создали кружочек тоже в своей школе. Они сказали, это надо обязательно продолжать.
Вони сказали, це треба обов'язково продовжувати, і тоді я теж усвідомила – треба писати далі.
Я тоже поняла, надо продолжать писать. И из этой второй уже пришла, вот эта программа создалась, это программа рассказов, через рассказов и играх развивать большое сердце ребенка, да, вообще духовность, духовный интеллект, это внутреннюю мудрость.
На цьому етапі з'явилася нова програма, яка базується на розповідях. Через історії та ігри ми вчимося розвивати в дитині велике серце, її духовність, духовний інтелект, внутрішню мудрість. Якщо звернутися до джерела, до самого початку, якщо ви уважно послухаєте дитину, якій лише 2 або 3 роки, у ній уже є мудрість.
А если вернуться к источнику, тогда, если вы будете внимательно слушать ребенка, который 2 годика, 3 годика, в нем уже есть мудрость.
Які ж глибокі питання ставлять діти?
Какие вопросы дети задают?
За роки роботи в школі я чула стільки справжньої дитячої мудрості, такої, з якої і ми, дорослі, можемо вчитися.
И в мои годы в школе, как мы занимаемся этим, я так много мудрости слышала, которой тоже учиться можно.
Які реальні от плоди ви бачите цієї програми? Щось, щоб надихнуло також наших глядачів. Можливо, діти мали якісь труднощі, а завдяки проходженню програми відбулися кардинальні зміни в їхньому житті, сприйнятті. От які приклади з власного життя ви можете навести як результат роботи програми?
Ну, во-первых, дети становятся счастливее.
Знаєте, передусім діти стають щасливішими, і це підтверджують дослідження.
И это и по исследованию, потому мы это и исследуем. Вот развиваем духовный интеллект и смотрим, как это они чувствуют себя лучше вообще в жизни.
Ми розвиваємо духовний інтелект і дивимося, як це впливає. Чи почуваються діти краще у повсякденному житті?
Они говорят, да. Очень поднимается это через эту программу.
І відповідь – так.
Но мы попробовали здесь, в Украине, тоже уже эксперимент делали.
Це дуже чітко відбувається завдяки цій програмі. Ми спробували її також тут, в Україні, провели експеримент.
Мы привезли эту программу здесь, мы подарили. Это наш подарок от нашего университета украинскому народу, потому что у нас друзья здесь.
Ми привезли програму сюди як подарунок від нашого університету українському народу.
Мы очень стараемся, ну, как бы быть вместе, как мы можем.
Бо в нас є тут друзі, і ми дуже прагнемо бути поруч, наскільки це можливо.
Но мы не можем, оружие мы никогда не торгуем.
Ми не можемо привезти зброю, ми не займаємось торгівлею зброї.
То, что мы можем привезти для сердца что-то.
Але ми можемо привезти щось для серця.
Мы привезли. Это директор один взял.
І ми це зробили.
Наши друзья в Украине лицензировали эту программу.
Один директор школи узяв програму, наші українські партнери допомогли її ліцензувати.
Кстати, она лицензирована в Тернопольском области.
До речі, вона зараз ліцензована в Тернопільській області, і коли він спробував, йому дуже-дуже сподобалося.
И он взял, попробовал. Очень, очень всем понравилось. Учителя тоже сказали, что дети так открылись, начали говорить.
Вчителі також сказали, діти так розкрилися, почали говорити.
Если человек говорит что-то больное, уже все равно в каком возрасте, он исцеляется уже.
А коли людина говорить про щось болюче, незалежно від віку, у неї починається процес зцілення.
Не надо там даже...
Це навіть не завжди про терапію як таку.
Терапия, это есть терапия, там есть свое место, но процесс обучения, просто говорить, это очень важно.
Терапія має своє місце, але сам процес навчання, в якому дитина може просто говорити, це вже надзвичайно важливо.
Як виглядає взагалі робота по цій програмі? Скільки вона триває? І як виглядає сам процес от роботи по цій програмі?
Здесь я уже создала некоторые программы, которые мы стараемся здесь у вас в Украине тоже как-то открыть путь им, да.
Тут, в Україні, я вже створила декілька програм, які ми намагаємось впровадити, знайти їм шлях і підтримку. Ось маленька есенція всієї методики, про яку я говорю і на основі якої вже проведено дослідження.
Но первое — это маленькая эссенция всей методики, о которой я говорю, по которой сделано исследование, и уже и в Литве, и в Польше уже эта среда подготавливается для этих исследований.
Така сама підготовка зараз відбувається і в Литві, і в Польщі. Там також готуються умови для вивчення цієї методики. Це програма з 10 сесій.
Это программа 10 сессий.
Одна сесія триває 90 хвилин.
И одна сессия идет 90 минут.
Два періоди по 45 хвилин.
90 минут, да, по 45 и 45.
Раз на тиждень вчитель проводить заняття, де в програмі все розписано по хвилинах.
И раз в неделю учитель, там написано в этой программе по минутам, что надо делать, все материалы, все и рассказы, и игры, занятия, что надо.
Що саме робити, які матеріали використовувати, і тексти історій, і ігри, і вправи.
90 минут
Протягом 90 хвилин учитель працює з дітьми і, що найголовніше, розмовляє з ними за допомогою цієї методики.
сидит, он работает учитель с детьми и говорит через эти методики. Это, мне кажется, самое ключевое вообще такое задание, эссенция нашей методики — учиться разговаривать на языке детства.
Мені здається, це ключове завдання всієї методики – навчитися говорити мовою дитинства. Так, щоб діти відкликалися, щоб вони хотіли говорити самі.
Чтобы дети отзывались, чтобы они хотели говорить.
Бо в повсякденному житті як це буває?
Потому что в повседневной жизни ты идешь, спрашиваешь человека, я тоже звоню своим детям, нормально.
Ідеш, питаєш дитину, як справи? Нормально. Телефонуєш своїм дітям, як ви там удома, без нас?
Ну как вам идет там, дома, одни, без нас?
Нормально, добре, і все.
Нормально, хорошо, и все.
Але якщо сісти і погратися разом, тоді можна почути таку глибину, таку мудрість.
А когда сядем, поиграем, тогда ты можешь услышать такие.
Дуже важливо дати можливість їм це сказати, і дуже важливо нам це почути.
Это важно им это сказать, и нам это услышать.
Ось тоді й вибудовується справжній контакт.
Тогда контакт строится.
Тобто основна ідея – це те, щоб завдяки іграм, різним завданням допомогти дітям почати говорити про речі, які є в них всередині, можливо, вони навіть не знали, як би їх сказати по-іншому. Мені це дуже нагадує, є така методика активного слухання, коли задаються такі питання, щоб людина захотіла далі продовжувати говорити. Ось, а в чому відмінність, чи можна цю методику для дорослих застосовувати людей? Чи це тільки для дітей працює?
Это вместе.
Це для всіх.
Мы эти все игры проигрывали сперва в нашей семье.
Ми все це спершу спробували в нашій родині. Усі ці ігри спочатку відбувалися в нашому сімейному колі.
Это наш семейный круг. Сидели и играли. Из этого извлекли большую-большую пользу, и все это понимают, и дети понимают, и мой муж понимает.
Ми просто сідали і грали разом. І з цього ми винесли надзвичайно велику користь. Усі це зрозуміли, і діти, і мій чоловік.
Хотя он сначала был очень скептичным.
Хоча, чесно кажучи, спершу він був дуже скептичним.
Он не сказал: о, давайте. Нет, ну просто вот эта мудрость женщин опять, да?
На початку він не казав «О, давайте, як чудово!»
Вот сидели, теперь как говорит мудрость.
Ні, він був обережним. Але ось знову проявляється жіноча мудрість.
Что он видит.
Ми просто сідали разом і працювали.
Мы умеем говорить, он умеет говорить. И когда вот мы сидели в этих кругах, играли, но я услышала, например, и от своего супруга, и от своих детей, то, что я точно знаю, что я никогда не услышала бы в другом каком-то...
І тепер він дякує мені, бо він бачить, як багато це дало нам. Ми навчилися говорити, і він також навчився говорити. І коли ми сиділи в колі, грали, я почула від свого чоловіка і від своїх дітей такі речі, які я точно знаю, ніколи б не почула в жодній іншій ситуації.
Это другое пространство, где мы входим через эту игру. Это очень как будто игра, но это очень серьезно.
Це інший простір, у який ми входимо через гру.
Только один пример вам могу привести из нашей жизни в школе, в образовании.
Це наче просто гра, але насправді це дуже серйозно. Один приклад життя, який я можу навести, це ситуація з нашої школи.
Когда к нам пришел один мальчик, мы знали, что он будет только на год, потому что он за рубежа к нам приехал.
До нас прийшов хлопчик. Ми знали, що він буде лише один рік, бо приїхав з-за кордону.
Вот на Этот год он был в нашей школе.
І от цей рік він навчався у нас.
И во время Адвента, перед Рождеством, мы всегда идем такой путь, когда мы говорим не только рассказы рассказываем детям про как родился Иисус, но мы говорим, что у тебя каждого есть свой рассказ, как ты родился, как ты пришел в этот мир, что ты пережил в утробе мамы.
Під час Адвенту перед Різдвом ми завжди приходимо такий шлях. Ми не просто розповідаємо дітям, як народився Ісус. Ми говоримо з кожною дитиною про її власну історію. Як ти народився? Як ти прийшов у цей світ? Що ти пережив в утробі матері? І ми просимо батьків також ділитися своїми розповідями.
И тоже мы говорим, чтобы родители тоже рассказывали. И тогда мы там делаем такой очень интимный день.
В один із таких днів, які є дуже інтимними, ми даємо дітям особливе завдання.
Мы рисуем вместе такое задание,
Намалюй, як ти себе почував, коли був у животі мами.
как ты чувствовал себя, когда был в животе мамы.
Просто ставимо запитання і дозволяємо дітям спонтанно малювати.
Просто даем такой вопрос и позволяем спонтанно детям это рисовать. Этот мальчик очень начал плакать.
Цей хлопчик почав дуже сильно плакати, спонтанно. Він не просто плакав, він ридав.
Вот так и спонтанно рыдать даже. Он и спрашивал, он уже не маленький мальчик, там 14 лет у него было.
Це була справжня спонтанна реакція, йому було вже не 5 і не 7, йому було 14 років.
Он спрашивает, почему вы со мной это делаете?
І він запитав нас, чому ви це робите зі мною?
Почему вы открываете меня, чтобы я увидел, как я страдал?
Чому ви відкриваєте в мені те, що змушує мене згадати, як я страждав?
И мы ему просто взяли его класса, конечно, личностный такой разговор, сказали, потому, чтобы ты стал счастливее, чтобы ты эти боли мог выплакать, может быть, пойти дома с хорошей мамой, хорошим папой поговорить, и вы все вместе нашли друг по-новому.
Ми вивели його з класу, звісно, і перейшли до особистої розмови. Ми сказали йому, щоб ти став щасливішим, щоб ти міг виплакати цей біль, щоб, можливо, повернувшись додому, ти поговорив з мамою і татом, вони ж хороші. І щоб ви всі разом знайшли одне одного по-новому. Бо вони з тобою, вони люблять одне одного і люблять тебе.
Ведь они с тобой, они любят друг друга, любят тебя, а там это боль где-то в глубине.
Цей біль, він глибоко всередині, ми пояснили йому, як він заважає бути щасливим.
И мы рассказали, как она мешает быть человеку счастливым. И вся семья вообще вышла, они поговорили все.
І знаєте, потім прийшла вся родина. Вони поговорили про все це разом.
Это, ну, такой очень хороший опыт.
Це був дуже сильний досвід, нелегкий, але це приклад того, як через біль ми можемо увійти в зцілення, у щастя, у глибокий контакт.
Не легкий, да, но как мы можем через боль войти в здоровье, в счастье, в глубокий контакт в отношениях.
Тобто ця методика може допомогти також зцілити ці рани, які дитина зазнала, будучи ще в утробі матері, переживаючи, наприклад, конфлікт батьків чи там роздуми матері про аборт. От у вас є такий досвід, коли ви бачите, що діти завдяки цій грі відкривають, ну, ці внутрішньоутробні якісь переживання? Бо це дуже цікава тема. Чи можна також науково про це говорити, що діти десь на якомусь рівні запам'ятовують ті емоції, які переживали батьки, коли вони були ще в лоні матері?
И не только.
І не тільки з того часу.
Но это и суть всего этого подхода, как нам коснуться к детям с рукой исцеления.
Але саме в цьому і є суть нашого підходу. Як торкнутися до дитини рукою зцілення. Це головна ідея.
Это главная вообще суть, как нашу педагогику поменять так, чтобы она была терапевтичной.
Як змінити педагогіку так, щоб вона стала терапевтичною? І ми це побачили у нашій школі, у власній сім'ї.
И мы это увидели в своей школе, мы это увидели в своей семье. И мне казалось, что это очень-очень важно здесь, хотя не только здесь.
Мені здається, що тут, в Україні, це особливо важливо.
Но здесь Особенно важно. Здесь вообще эта миссия помочь детям и нам, взрослым, говорить с детьми о том, что они видели.
Хоча це актуально не лише тут, але тут особливо. Саме в цьому часі, у цьому місці ми маємо місію допомогти дітям, а також нам, дорослим, говорити з дітьми про те, що вони бачили.
Иногда я встретилась здесь в Украине тоже людей, которые говорят, мы не говорим детям, не ранить еще их.
Іноді в Україні я зустрічала людей, від яких чула, ми не говоримо з дітьми про це, щоб не ранити їх ще більше.
Правильно? Не говорить.
Але чи правильно це не говорити?
А они видели, горит их дом.
Вони ж усе бачили.
Они были там, когда все собирали эти вещи, что они пережили в этот момент.
Вони бачили, як їхній дім горить, вони були там, коли збирали поспіхом речі, вони бачили, як приходить біда, вони все це пережили.
Они видели эти гроба, которые привозят в город. Они все это видели.
І труни, які везли, і могили, вони бачили, і я кажу, не лише ваші діти, а й наші також.
Кладбище, все они видят наши. Я говорю, наши тоже дети.
Я пам'ятаю, ви розказували історію про дитину, яка приїхала з мамою і не хотіла розпаковувати валізи. І розкажіть нашим глядачам про цю історію і як вона вирішилася.
Ну, это был просто, я встретила женщину парикмахерской, говорили, и она была парикмахером в Латвии.
Це сталося випадково, я просто зустріла жінку у перукарні, вона працювала перукаркою в Латвії.
И просто она, спросила, чем я работаю, так я рассказала свою практику с детьми и так далее.
Ми розговорилися, і вона запитала мене, чим я займаюся. Я відповіла, що працюю з дітьми, проводжу консультації.
И она сказала, вот мне хочется вас что-то спросить.
Вона сказала, мені хочеться вас дещо запитати.
Хорошо, спросить.
Добре, кажу, питайте.
Я, как женщине разговариваем.
Ми просто розмовляли, як це часто буває між жінками, і вона поділилася своєю історією.
И она рассказывает, что они уехали из Украины, их дом сгорел, им быстро надо было ехать.
Вони приїхали з України. Їхній дім згорів, їм потрібно було швидко їхати.
Они приехали в Латвию как иммигранты.
Приїхали до Латвії як біженці. Їм надали квартиру, умови нормальні.
Им дали квартиру. Они живут нормально обстоятельствах. Папа тоже с ними.
Батько теж з ними. Але її донька, вона тримає всі речі в чемодані.
Но эта девочка, она все вещи держит в чемодане.
Вона не дозволяє дістати жодної сукні, жодної речі.
Она не разрешает взять ни одно платье, ничего, даже не зубную щетку поставить в шкаф или ванную.
Навіть зубну щітку не хоче поставити в шафу чи у ванну. Наче всередині вона постійно готова щомиті зібрати речі і поїхати назад.
Она как бы внутренне готова, каждую минуту все взять и поехать обратно, потому что там ее дом, там ее жизнь, там ее счастье вообще.
Бо там її дім, її життя, її щастя. І я запитала маму,
И я ей спросила это: мама, вы говорите с этой дочкой про то, что случилось?
а як ви говорите з донькою про те, що вона не може дозволити собі бути тут, у безпечних обставинах?
Как вы в семье вообще? Вы говорите про это?
Вона відповіла, ми не говоримо з нею, ми її захищаємо.
Она защищаем ее.
І тут у мене велике питання до вас, українці, чи варто мовчати?
Но вот здесь мне большой вопрос вам, украинцы.
Іноді мені на терапевтичних сесіях теж кажуть, та ці діти ще нічого не розуміють, вони ж маленькі.
Надо молчать. А иногда мне в сессиях терапии тоже люди говорят, эти дети же ничего не понимают, они же еще Вот рационально, может быть, и, не знаю, ну буквы же учите только, да, в дошкольном возрасте.
Можливо, раціонально так, вони ще не розуміють. Вони лише букви вчать, не вміють читати, писати, але їхні серця великі.
А сердце у них большое. И духовно они очень мудрые.
І духовно вони дуже мудрі.
И вообще они могут много чего нам, взрослым, тоже дать, если мы поговорим.
І якщо ми поговоримо з ними, вони можуть дати нам, дорослим, дуже багато. Але головна розмова.
Но помощь — это разговор, способность на детском языке.
Допомога – це вміння говорити з дитиною її мовою.
Не на взрослом рациональном Это очень-очень важно.
Не дорослою раціональною, а саме дитячою мовою. Це дуже-дуже важливо. Знайти справжню мову спілкування.
Настоящий способ, как говорить. Вот и это и есть.
Це і є те, чим ми займаємось.
Это наши методики, которые мы разрабатываем.
Це наші методики.
Один способ — это рассказы и игры.
Один спосіб – це історії й ігри, а є й інші програми навчання, де весь процес стає терапевтичним способом життя.
Другой способ, там другая программа, где еще есть. Третья программа, программа обучения, где весь процесс вообще превратится в терапевтическую жизнь.
Це дуже важливо, і ми все це створюємо і реалізовуємо. Я щиро запрошую до співпраці всіх, кого ця ідея торкається і для кого вона є близькою, бо це надзвичайно важливо, щоб зберегти людяність, зберегти майбутнє.
Это очень важно. Это делаем, это строим. Пожалуйста, приглашаю на помощь каждого, у кого отзывается эта идея, потому что это построить очень важно в нашем мире, что сохранить человечность в будущем.
Іна, я дуже дякую вам за ваше велике серце, за цю прекрасну програму і за те, що ви не просто її розробили, але також привезли в Україну і служите зараз українським дітям. Нехай Господь вам допомагає, і щоб ви бачили добрі плоди цього, і також мали багатьох працівників, які будуть вам допомагати. Дякую вам щиро.
Дякую вам тоже.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам ця історія, ця розповідь і ця програма була цікавою і цінною. І якщо ви також відчуваєте в собі покликання до роботи з дітьми або, зокрема, до цієї програми, то шукайте можливості познайомитися з Інною. Напевно, можна знайти її в соцмережах або приїхати на відповідні реколекції, які будуть влітку. Ось, і щоб пройти цей семінар. Я думаю, що це дуже важливо для нашої реальності, в якій ми зараз живемо. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.